Доброго дня! Сьогодні ми намалюємо малюнок в техніці штрихування. Штрихування – це техніка, яка використовується для створення тону за допомогою тонких ліній. Штрихом олівця на папері можна легко подовжити краплину дощу. За допомогою лінії можна передати форму предмета, рух, передати біг коня, політ птаха або літака і навіть вітер, що шумить в очереті. Від руки олівцем зараз ми проведемо вертикальні, горизонтальні штрихи і штрихи з нахилом. Вертикальні штрихи виглядають ось так. Це тоненькі лінії, які ми проводимо одна біля одної вертикально. Кінчик олівця повинен бути загострений. І ми тримаємо олівець не близько біля загостреного носика, а трохи далі. Тепер спробуємо провести горизонтальні штрихи. Ми проводимо ці всі лінії, не повертаючи листочок паперу. І також штрихи з нахилом. Можна також створити перехресні штрихи з нахилом. Вони наносяться на однаковій відстані один від одного, і вони перехрещують один одного. Штрихи з нахилом можна зобразити в кольорі, показавши, як кольори змішуються. Наприклад, ми візьмемо жовтий колір, заштрихуємо спочатку поверхню декількома штрихами в одному напрямку і потім візьмемо червоний колір і перекриємо жовті штришки червоним. І у нас таким чином ці кольори змішалися, жовтий і червоний. І тепер нам здається, що це оранжевий.
Також можна визначати ступінь насиченості штрихів. Темніший тон вийде, якщо ми, натискаючи на олівець, наносимо штрихи близько один біля одного, густо. Зараз ми провели таку розтяжку штрихів від темнішого тона до світлішого і зверху вниз. Зверху ми накладали штрихи густіше, а внизу почали накладати їх рідше. Тепер зробимо навпаки. Знизу вгору ми проведемо таку розтяжку тону від темнішого до світлішого. Отже, тільки що ми розглянули техніку штрихування. Вертикальні, горизонтальні штрихи, штрихи з нахилом, перехресні штрихи і розтяжка тонів від темного до світлого. Також можна штрихувати різний характер поверхні. Наприклад, якщо ми хочемо показати пісок, ми це зробимо крапочками. Буває, що характер поверхні можна показати коротенькими штришками. Трава, наприклад. Може бути характер поверхні води. Ми покажемо це хвилястою лінією. І зараз ми перейдемо до зображення нашого малюнку.